Ну і ну. Невже я провисів на дереві цілу ніч без свідомості? О, ти також. Ти не повіриш, що мені щойно приснилося. Був рожевий монстр, і у нього пахло якимось металом. А потім ми всі літали на літаках, і ми з тобою випадково врізалися в когось. А потім я не пам'ятаю. Я тебе шокую, шпаклівку. Це був не сон. Та невже? Де? Е, ми справді захопилися. Повернення назад займе багато часу. Ей, ей, ей! Ей, куди ти там зібрався? О, що трапилося, Чарні? Ти зовсім збожеволів псина, хто тебе розв'язав руки, а? Що ти думаєш собі, ідіоте? Ось. Ти думаєш, що ми граємося, спершу він просить нас про допомогу, а потім він виявляється настільки незахисного, що врізатись в наш літак? Але це була не наша вина. Заткнись, я не хочу більше чути твоїх брудних виправдань! Більше нікого не проси від мене, розумієш? Коротше, ходімо, ходімо, ну давай трохи заспокоїмося. Ой, вибач за це. У неї іноді бувають зриви. Нічого страшного. Я помітив. Так, хлопці, я думаю, нам потрібно подумати про повернення. О, давайте покличемо Нонсенсу. Нонсенсу!
Нонсенсу!
Нонсенсу! Що? Привіт, Нонсенсу! Чи можеш ти, будь ласка, повернути нас? Як два пальця. О, ні, не треба. Мені не потрібна допомога від таких людей, як, як ви. Сама діду. Що ти робиш? Відпусти мене! А? Це ти? Ні-ні, не відпускай мене. А, наче вони виставили нас дурнями. О, та не хвилюйся так сильно, Найфі. Ніж. Ніж. Я впевнена, що наступного разу удача потрапить саме нам у руки. Мені не потрібна така удача.
Ой, мені дуже шкода за це. О, Кнайпік! Як прийшов е, політ? Чесно кажучи, ще ніяк. Ой, і не кажи. Скажу по секрету, щось тут нечисто. Довелося шпаклівку потягнути за кермо, як воно тут же відірвалось. Мені здається, це витівка Краці. Цікава думка, але знай, я чую набагато більше, ніж ти думаєш. Боже, бережи резину. М, А де всі? Ей, хлопці, де ви? Курасан, Капі, Кікчер, Кле. Більше ні слова. Тобі точно потрібна невелика корекція голосу. Ну, відкрий свій ротовий хрещилище. О, буде боляче. Мені трохи страшно. Ого, не хвилюйся. Звісно, це не зашкодить. А боляче буде. Всього ж переріжу одну голосову зв'язочку, і ти будеш тим, яким я хочу. Що з ним? Що ти з ним зробив? Це тестовий процес. Як же боляче. Це мій новий голос? О, так, це він. Ой, до речі, Краці, ти не знаєш, де наші інші друзі? Я щось не можу їх знайти. Вони здохли. Ч- чого? Вони здохли. Померли, скінчилися, закінчали, підкинули лапки, закачерились, почорились, відрізали дуба, віддали кінці. Можу повторити. Невже? Невже це справді так? Але хороші об'єкти не повинні вмирати. Це несправедливо. Не можу повірити, що я лишилася половину своїх друзів через дурне випробування. Деякі мені все одно не подобались, але вони не заслуговують такого. Мені лічно байдуже. На щастя для вас, я можу собі дозволити таке.
Хлопці, ви не повірите. Краці сказав, що ви всі померли, але потім він усіх оживив. І тепер ви всі живі. Ех, так це була смерть? Я ніби впала в кому, заповнену своїми кошмарами. Якщо нас можна оживити, то наші життя не мають цінності? Хм, наші життя не мають цінності. Сока, я не можу повірити, що він зробив це. Мені ніколи не подобався цей злий Курасан, але навіть я не знала, що він готовий вбивати заради перемоги. Йому має бути соромно. Ходімо звідси. Це тіло печене. Я пам'ятаю свої останні секунди. А тебе я попрошу залишитися. Що ж, час почути результати голосів. Загалом у нас двадцять одна тисяча триста сімдесят один голос. З них шість тисяч вісімдесят отримали похвалу Оду. Я навіть не сумнівався. Ну кому потрібні ці папірці з порожніми словами? А друге місце, як не дивно, печиво, яке отримало сім тисяч двісті шістдесят вісім голосів. Можливо, аудиторія якимось чином передбачила, що ти не любиш печиво. Ага. Зачекай, звідки ти знав, що пікчер? Ти отримаєш апельсин. Він отримав вісім тисяч двадцять три голоси. Отже, нам не потрібне це сміття. Фух, надіюся, я виживу. Ммм, смачно. Фу. Ммм, так, ну... Ну, так. Хм. Так. Привіт, пляшкарю. О, так, привіт, привіт. Чи можеш ти, будь ласка, оцінити мою картину? Я намагався врахувати всі твої поради. Ого. Ну, що думаєш? Тобі подобається? Гей, картинко! Ась? Можна тебе на кілька слів? Що таке, Клеві? Картинко, ти з мене знущаєшся. Ти спочатку показав картину йому, а не мені. Але, Клеві, Пашкаль просто розуміє мистецтво, тому я вирішив. Друзі так не роблять. Тому ми друзі. Ну, справді готовий замінити мене, твого найближчого об'єкта, за якусь бутилку. М? Е, Е, пробач мені, будь ласка. Ти завжди спочатку мене питай, добре? Добре. І так, цієї розмови не було. Цієї розмови не було. Саме час розпочинати друге випробування. І так, отже, вітаю, шановні зав'язки, без товаришів у дужках. Підсумки першого конкурсу підбито, тож час розпочинати другий. Для відповідання умовам конкурсу прошу всіх зібратися до мене, іншими словами, до лавки на утворчому матеріалі. Очікуємо на глядачів протягом однієї хвилини. Можеш повторити, я не дуже добре почула. Да, не дуже ефективний метод спілкування. Ніж, лайбок, карти Клеві, флешкарт, Чармі, Чарджері, Сока, Шпаківко, Рубері, Курасан, Папі та Нонсенсу у серіалі В Н М Т. Так, сподіваюсь, мене всі слухають. Перед вами металоприймач. Він зчитує будь-які типи металів, а також автоматично ідентифікує депозитора. Задача для кожного з вас – помістити п'ять металевих предметів у цей пристрій за умови, щоб вони помістилися в приймач. На табелі ви можете побачити свій прогрес. Останній учасник, який не набере п'ять балів, програє. Е, але де ж нам взяти метал? А, так, я думаю, варто додати елемент удачі. Е, так, зачекайте хвилинку. Ознайомтесь з моєю книгою Гішики. Вона містить тринадцять паличок, але лише три з них мають льодяник на кінці. Виймайте палички по черзі, і той, хто отримає льодяник, отримає від мене п'ять білих монет. О, Клеві! Схоже, нам з тобою пощастило. Вітаю, Сока. Раз, два, три, почали! Найпушенька душенька, тобі потрібна допомога з цим конкурсом, мій фіолетовенький. Без скла справлюсь. Бажання ножа для мене закон. Ох, дерево, дерево, що б я без тебе робила? Ну що ж, друзі, як будемо діяти? Хм, будь-який метал, кажете? Я думаю, що варто спробувати. Ходімо, я вам дещо покажу. Ура! Я переміг! Так, Леві, ми перемогли. Тепер можемо йти відпочивати. Так, Соко, не хвилюйся, у тебе вже є монети, і мені треба подумати, де я можу їх взяти. Іду озирнуся, нікуди не йди.
Брелочок, щось не так? Та щоб я облізла! Як може щось бути так? Де ж взагалі можна знайти металеві монети посеред лісу? Ну-ну, я впевнений, що ми щось придумаємо. Тобі просто потрібно е- пробувати контролювати себе. Ти маєш рацію. Будь ласка, любіть та плескайте. Моя маршрутка! Вау! Яка махіна! Хе-хе, було б круто когось на цьому збити. Ха-ха. Куря! Думати про таке погано. Так, вибач, дорога. Напевно, десь валялося щось, що могло б нам стати в пригоді. Я десь вже бачила цю викрутку. Вона липка і пахне квітковим соком. <laughs> Дай мені, вона точно не підійде. А що у цій коробці? Ах, так! Пам'ятаю, я колись колекціонував кришки з написом «Кропивне пиво». Я знаходив на землі, зібрав всього двадцять шість штук. Біжимо до нашої перемоги! Хм. Чи можу я якось зламати табель робочого часу? Тоді Кратці вважатиме за перемогою. М- мені страшно, брелочок. Перестань лити сльози і грошеві! Я просто створюся і ми переможемо, гаразд? Ясно. Текс, нам просто потрібно відкрити цю панель. Я тебе лох, зараз ти зламала машину, дерево тебе можу зрити, а потім... Дивись. Вау. Це справді спрацювало. Оу, Евер каже, де я побрав. <laughs> Весь час перемога була в мене на кінчику хвоста. А, можна мені? Так, звісно. То за божевільна штука це хутро. Так, ми нещодавно з нею посварилися, хоча це навіть не була наша вина з Рубері. А тепер ідемо з гордо піднятим лицем. Я сказала з гордо піднятим! Вітаємо, глядачі В Н М Т. Зараз ви дивитеся перезапуск другого епізоду мого проєкту. Ви запитаєте, чому перші два епізоди були перероблені? Головна мета – змінити деякі події, що в них відбуваються.
Це потрібно було зробити якомога швидше, щоб уникнути натяків та логічних невідповідностей з наступними епізодами. Також розрив якості малюнка був трохи згладжений, але наступні кілька епізодів виглядатимуть гірше. Попереджаю вас, не бійтеся. Повертаємося до випробування. Може, мені не варто було відмовлятися від допомоги? Та ні, нісенітниця. Хм, може вкрасти у соки? Отримай надокучливий дурню. А, не треба тільки. Ні, життя для мене важливіше. А що якщо підробити гроші? <laughs> Мої кам'яні монети не викликають підозрілості. Гарна спроба, плосколовий. Але тебе помітили. Плюс, навіть якщо не замітили, табло б цього не зарахував. Плюс твої кам'яні монети підозрілі. Плюс ти тупий у правдішому сенсі цього слова. Плюс приготуйся до дірки в своєму обличчі. Ні, це навіть гірше. Е. Що, що, чому воно таке м'яке? Це що, папір і клей? Це міняє всю справу. Ну і подивіться на екран звіту. Схоже, Сока програла. Ого, Кнайфік! Ти буквально працював головою. Угу. Я навіть не знала, що може статися з чиєюсь душою. Ей, друзі, я тут. Ну ти у мене отримаєш. Друге випробування підійшло до свого логічного завершення. Соці цього разу дуже не пощастило. Чи в безпеці вона, чи її вже знищили, чи дізнаєтесь в наступному епізоді. Побачимося! Сценарій, фони, розкадровка, зведення звуку, Зак, анімація від Зака Спіна, Сайдам Т Т А, озвучення Саша Дружинін, Клеві, Паті, Корасан, Пікчер, Чармі, Краці, Тінбіні, Гумовай, Лоломаки, Фляшка Єгроїш, Найфі, Мазі Фрайл, Лайтболб, Капі, Нонсенсу. Англійські субтитри від Hide One і Сайден Т Т.
Ну, оскільки ніхто не забороняв.